На запрошення багатьох бердичівлян із вітаннями з нагоди п'ятсот вісімдесят п'ятої річниці з дня народження Бердичева, Дня Конституції та Дня молоді до міста завітав лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. Найперше поспілкувався з містянами та подивився на майстер-класи і виставки. Затим поздоровив бердичівлян зі сцени під час загальноміських урочистостей.
Шановні українці, бердичівляни, браті і сестри, щиро вітаю вас із святом. Для мене велика честь сьогодні бути тут, вітати вас із святом, із Днем міста, із Днем Конституції, із Днем молоді. Я звертаюся до молоді, до молодих жителів міста, до молодих українців. Сьогодні, до старших звернусь пізніше, сьогодні, на двадцять четвертому році незалежності, доля країни в ваших руках. двадцять три роки крали і брехали, брехали і крали. Прийшов час міняти країну. І може це зробити тільки молодь, українська молодь, бердичівська молодь. Не заїжджі з Грузії, з Прибалтики, з Європи чи звідусіль. Тільки українці можуть навести лад на своїй рідній землі. Бо ми тут народилися, ми тут хрестилися, ми тут навчалися, нам немає куди їхати. В нас немає по закордонах ні віл, ні школ, ні приватних маєтків. Наша земля тут. І тільки українці можуть навести лад на своїй рідній землі. І тому сьогоднішнє майбутнє країни в руках молоді. Майбутнє країни в ваших руках, шановні бердичівляни. А тепер до людей старшого віку, які питають, а коли про нас скажете, зараз скажу. Так от сьогодні, крім Дня молоді, сьогодні ще День Конституції. Це великий День Конституції, але, на жаль, це не свято для мене особисто. Тому що коли порушуються права, передбачені Конституцією, на освіту, на медицину, на достойно забезпечену старість, на роботу, на зарплату, то свято День Конституції буде тоді, коли мільйони українців матимуть роботу, зарплату, коли молодь з вищою освітою не тинятиметься по базарах, а буде працювати, зароблятиме собі на життя. Коли жінки в п'ятдесят п'ять років на пенсію будуть виходити, а не сидітимуть до шістдесяти, чекаючи пенсії, і в підсумку не матимуть ні пенсії, проробивши все життя. Коли люди, які вийшли на пенсію, не жебракуватимуть, рахуючи ті копійки, за що заплатити, за комуналку чи за ліки. Отоді це буде справжнє свято Конституції.
Я звертаюсь до молоді.
Мешканці усіх міст мають цінувати рідну землю та мирне небо над нею, переконаний Олег Ляшко.
Молодість – це наш...
Тому, звертаючись до бердичівлян, лідер радикальної партії закликав шанувати батьківщину понад усе, адже зміни на краще у ній можуть зробити тільки українці.
Сьогодні подивіться, яке яскраве небо, чисте, блакитне. Отаке яскраве, чисте небо повинно бути над цією країною. І сьогодні ми всі, бердичівляни, житомиряни, всі українці, маємо захищати рідну землю, маємо звільняти її. Знаєте, є така приказка, що имеем не ценим, потерявши плачем. Так от давайте цінити найдорожче, що в нас є. Нашу рідну землю, нашу рідну країну, наше найкраще небо і найкращих наших людей. Я всіх вітаю із святом. Я всім бажаю здоров'я, миру, злагоди, єдності, бо в єдності наша сила.
На завершення свого виступу лідер Радикальної партії України пообіцяв підтримувати місто.
Замголови адміністрації. У вас народний депутат привезе, мертвого підніме.
Відгукнувся Олег Ляшко і на пропозицію міського голови Василя Мазура допомогти обладнанням для спортивного майданчика у центрі Бердичева.
Значить, обіцяю, що